В ефірі другий випуск PlayNews та найгарячіші новини за тиждень. Сьогодні ми розкажемо про таке. FarCray 3 PC-версія на планку вища. S.T.A.L.K.E.R 2 стабільності бракує. Dead Rising 2 Off the Record кількість м'яса збільшиться. Driver San Francisco ліцензовані машини вже тут. Call of Juarez The Cartel загальна оцінка 5. Дивовижний Spider-Man копія чи плагіат? Google скарбниця з доходами.
Absolutely. Listen to me.
PC-версія шутера від першої особи FarCray 3 залишила своїх конкурентів на Xbox 360 і PS3 далеко позаду через свої потужні можливості, які ховаються у кремнієвому серці, мабуть, кожного, хто зараз слухає цю новину. Саме завдяки силі свого залізного коня PC-геймери зможуть оцінити те, чого консолі не покажуть. Це трушна фізика і геть гарна графіка.
Absolutely. Listen to me. It ain't nothing but a heartbreaker. Friend only to the undertaker.
Та розробники запевняють, що будуть витискати всі соки з консолей, щоб не відставати від пісюків. Також запевнили, що люди будуть приємно здивовані консольними версіями. Все ж зізнаються, різниця буде, хоч і не суттєва. Ну що ж, почекаємо до демо-версії і побачимо, скільки ж літрів соку з консолей витиснуть розробники.
Absolutely. Said, said, said. Oh, yeah.
Студія GSC Game World, яка розробляє S.T.A.L.K.E.R 2, поширила деякі відомості про реліз гри. Отже, коротка цитата стисло і радикально. Гра вийде тоді, коли буде готова. Слова просто втілюють надію на те, що гра хоч раз вийде в назначений термін. Дата випуску не єдине, що невідомо розробникам. Чи вийде вона на Xbox 360 і PS3, теж загадка. Сказано тільки велика ймовірність, що Xbox 360 все ж буде, а щодо Соньки вони сумніваються. Ну, хоч PC-версія буде точно, навіть якщо новий Stalker відкладуть на рік. Стабільності також бракує фільму за мотивами забавки, який знімають у Росії. Але тут розробники запевняють, що винна кіноіндустрія північних сусідів.
Бо в них фільми не виходять за графіком. А поціновувачам радіоактивних пригод на теренах сплюндрованої української землі залишається сліпо чекати до кінцесвітного 2012 року з надією на реліз. Для вегетаріанців погана новина. В зомбі-екшені Dead Rising 2 Off the Record збільшиться кількість м'яса. Джейсон Лей, продюсер цього проекту, розповів: у грі буде ще більше зомбаків, ніж в попередній частині. Однак кількість не зовсім мертвих ворогів не єдине, що збільшиться у грі. Також головний герой Френк стане сильнішим. Звісно, термінатором йому не бути, але зробити кілька фоток зі жвавими мерцями, так би мовити, на прощання зможе.
Well done.
До речі, цього разу розробники розщедрилися, і тепер фотоапарат буде цифровим, тому по фотоплівки бігати не доведеться. Битись будете, як і раніше, всім, що під руку попаде, як от молотком з акумулятором. Хоча на дідька молоткові акумулятори. Автопарк ліцензованих машин зупинився у гоночному екшені Driver San Francisco. Понад 120 автівок будуть доступні для кермування і нищення у черговому світі адреналінових гонок. Точно відомо, що у списку є Альфа Ромео, Астон Мартін, RAF, Dodge Challenger, Pagani Zonda F, а також знаменита DeLorean з фільму «Назад у майбутнє». Хоча ні у минуле, ні у майбутнє вона не переносить. Дивно, що машини мисливців за привидами немає. Ще в п'ятницю стало відомо про функцію Shift, з допомогою якої гравець зможе сісти у любе авто в полі зору і скоїти ДТП, відриваючись від невгамовної поліції. Що перше спадає вам на думку, коли ви чуєте назву Call of Juarez? Якщо подумали про дикий захід, револьвери, віскі та пригоди, до сьогоднішнього дня ви були праві. Але чорт забирай, з виходом Call of Juarez The Cartel все змінилося. Тепер ви, як Чак Норріс, рятуєте світ від усіляких наркобаронів. Давай, покажи себе. По-твоєму, це удар. Ось це удар. На праведних західних сайтах вже з'явилися перші відгуки на цей, так би мовити, продукт. І якщо бути лаконічним, рецензентам не сподобалося, мовляв, сирувато. Отже, головні проблеми. А. Сюжет заїжджений до чортиків. Б. Персонажі не запам'ятовуються. В. Страшна графіка з великою кількістю різного роду блюру. Якщо вона консольним гравцям не сподобалася, то що скажуть PC-геймери? І Г. Одноманітний геймплей.
Багато бруду лилося на Call of Juarez The Cartel, і йому врешті поставили загальну оцінку у 5 з 10.
The cartels are the new outlaws. They said an army of good cops couldn't bring 'em down.
Минулої середи виник трейлер до фільму «Дивовижний Спайдермен», прем'єра якого відбудеться 3 липня наступного року в усіма обпльованому 3D форматі. Ви запитаєте, який стосунок має цей плагіатський фільм до наших новин про комп'ютерні ігри? Все просто. Ми переглянули трейлер, дивились, дивились і вже хотіли гасити це ґвалтування сюжету про зацьковану павуку людину, як побачили в кінці ролика кадри, які ну дуже схожі на усім відому гру в стилі паркур Mirror's Edge. Стрибки, декорація, навіть відео зняте від першої особи. І хоч героїню гри не кусав павук-мутант, це не завадило їй стрибати не гірше за Спайдермена.
Universe about to unwind. Reach out your arm, touch the moon, touch the
І остання новина на сьогодні. Ми бачимо його щодня, коли заходимо у павутину всемережжя. Деякі науковці вже навіть говорять, що скоро він замінить нам мозок. Хто не здогадався, ми говоримо про Google. Хочете знати, скільки і на чому заробляє цей гігант? Отже, 9,3 мільярди баксюків заробила корпорація цього року. Такі цифри надав Ларі Пейдж, виконавчий директор Google. І якщо порівняти з минулим 2010-м, можна побачити, що доходи збільшилися на 32%. За словами Google, 69% усієї виручки принесли його ж сайти. В перерахунку на гроші це 6,23 мільярди доларів. Також ви, мабуть, чули про сервіс контекстної реклами AdSense, можливо, навіть клацали по ній. Вона принесла до загальної скарбнички Google 2,48 мільярди доларів. Це на 20% більше, ніж позаторік. Звісно, для такого заробітку потрібна сила-силенна вправних рук. На даний час в корпорації Google в поті чола гарують 28 768 осіб з цілого світу. Оце й усе. З вами був Олекса Мельник. До зв'язку і не забувайте зберігатись.